Сьогоднішній момент виникає така ситуація. Наш ворог пропагандує таку думку, що дивіться, влада в Україні вже не свіжа, скажімо так. Да? Тобто не було виборів, не було ані виборів парламентських, але хоч ніби парламент ще може існувати, тому що воєнний стан, не було виборів президентських, і фактично єдиними легітимними керівниками стають оці міські і обласні голови, вибрані народом на виборах, і вони все ще мають свої повноваження.
Ну, 31 жовтня ці повноваження закінчаться.
Але все ж таки.
І Центральна виборча комісія вже он, нам вчора чи позавчора я вже зробила вже заяву таку упереджувальну, що не треба чекати, поки не закінчиться воєнний стан, то в громадах виборів не буде. Я, правда, не зовсім розумію, а чому, скажімо, на Закарпатті не провести вибори, а чому в Волині не провести вибори, а чому навіть на Житомирщині чи Київщині не провести вибори. Добре, дайте можливість внести зміни, там 3 дні голосування. Ведь міську громаду обирають люди, хто ну, мешкає на цій території громади, всі причому. Я вам наведу приклад, коли я жив і працював в Австрії, то у мене було право ходити на місцеві вибори, не маючи австрійського паспорта. Бо я був зареєстрований, сплачував податки ну, відповідної землі, території Австрії. І всі ці люди, хто сплачують податки і мешкають, на рівні місцевих органів влади ходили і мали право голосу, бо ти платиш в цю громаду податки, і ти маєш право впливати на тих, хто там знаходиться. Тому я дав би це право спокійно. Те, що стосується там прифронтових територій, ну, можливо, вони певною мірою праві, що це не можливо з точки зору безпеки, можливо. Але більшість територій я все ж таки місцеві вибори спокійно, нормально проводив. Ще раз додам, що, можливо, додав би або на термін дії там тривог цих по небезпеки продовжувати, або краще зробити, наприклад, там, що голосування 2 чи 3 дні може відбуватися, і ці комісії все б зробили, і люди прийшли і висловили б свою точку зору. Це моя точка зору, вона, шкода, не співпадає з точкою зору сьогоднішньої влади, котра хоче, ну, всіх в це привести в такий стан, щоб, можливо, менше казали про те, що термін повноважень і парламенту, і президента вже сплив. Я би виборів не боявся, хоч от, ну, я там дивлюсь ці опитування, що публікують, я не знаю, наскільки вони достовірні, бо дуже часто, коли дивишся рейтинги навіть тих чи інших людей, а потім починаєш розмовляти, воно трошки по-іншому, а відчувається.